Бандо, усім алоха! Сьогодні вночі було шість матчів в Національній баскетбольній асоціації. Так, це небагато, але протистояння були дуже цікаві. Знову вогняні перформанси і хайлайти, на які хочеться залипнути. Все це ми з вами. Golden State Warriors, Атланта на днях виграли у Лейкерс Леброна Джеймса. Вчора виграли у Фінікса Кевіна Дюранта, і сьогодні на них чекає ще один ветеран Стефен КАРРІ і його Warriors. У ГСВ сьогодні купа травмованих гравців, і в першій половині на додачу вилетить Ендрю Уіггінс. Але якщо, звісно, у тебе в команді є Стефен КАРРІ, то завжди є шанси на перемогу. Стеф якраз влучає здалеку з чужого підбирання, і кінцівка першої чверті була досить ефектна. Трей Янг проти Лестера Кіноніса, незадрафтованого чувака, і сайдстеп трьошку через нього відправляє, залишається всього лише дві секунди на відповідь, і Кіноніс каже: ну дайте мені м'яча, я відкритий з центра майданчика. Бам! Насипаю у відповідь Трею. Кіноніс дає сьогодні сімнадцять поінтів з лави запасних, і ГСВ попереду, але вони ж допускають сьогодні чотирнадцять втрат. Саме тому Атланта досить швидко повертається. Там в ударі сьогодні Трей Янг, далі Джейлен Джонсон також насипає двадцять одне очко, тринадцять підбирань, вісім асистів. Дежонте Мюррей, хоч і багато сьогодні змазав, але все одно дає купу користі, плюс п'ять попереду Хоукс. І на противагу їх колективній роботі, з іншої сторони, ледь не самотужки тягне Warriors Стефен КАРРІ. На перерву за рівного рахунку йдуть команди. Далі в другій половині починається найцікавіше. Трей Янг у транзиції б'є здалеку через Дреймонда. З іншої сторони, звісно, йому відповідає Стефен КАРРІ, відповідає з триочкової дистанції і з фолом. сімнадцять змін лідера було зафіксовано у цьому матчі. Далі в четвертій чверті перестрілка між КАРРІ і Янгом тільки набирає обертів. Але між цим Подземський у транзиції знаходить Джексона Девіса, який класний постер. У Подземський сьогодні п'ятнадцять очок, одинадцять підбирань, п'ять асистів. ГСВ всього лише на мінус два відстають за шість хвилин до кінця. Стефен КАРРІ знаходить клаптик простору, цього предостатньо. На іншій стороні майданчика Трей Янг, звісно, відповідатиме. Хоукс знову в лідерах. У Стефа ж неймовірна витривалість. Він в кінцівках завжди більш свіжий, ніж опоненти, навіть у свої тридцять п'ять. І він зрівнює рахунок, він набирає двадцять два очки тільки у четвертій чверті, але Трея Янга не можуть спинити у захисті. Тому КАРРІ знову вимушений відіграватись, і він це робить. Він влучає сьогодні десять триочкових. Warriors вже попереду. КАРРІ, бам, зі степбека на плюс чотири влучає. Але Атланта знову повертається за рахунок штрафних кидочків. І менше двадцяти секунд до кінця четвертої чверті КАРРІ плутає захисників, флоутер заходить на лідерство. Кілька секунд залишається у господарів на відповідь. Трей Янг рухає м'яч. Дежонте Мюррей, він може взяти на себе і бере з середньої дистанції. Знову рахунок рівний. Неймовірний поєдинок. чотири секунди у ГСВ є, щоб закрити матч перемогою КАРРІ. Ще один флоутер. Ху-ху. Як же близько, але овертайм на нас із вами очікує.
І тут Дежонте Мюррей був просто безжальним. Він набирає дев'ятнадцять очок в результаті, ну а Каррі сьогодні так ніхто і не допоміг. Лише Джонатан Кумінга набирає шістнадцять очок, Стеф додає ще вісім в овертаймі, але цього буде для чергового камбеку недостатньо. Атланта забирає W, Трей Янг набирає тридцять п'ять, сім із одинадцяти триочкових, причому в другому матчі поспіль. Ну а Стефен Каррі видає сьогодні шістдесят очок, неймовірно. Елітний відсоток влучань, він стає лише другим гравцем в історії, кому за тридцять п'ять років і хто зміг набрати шістдесят. Першим був Кобі Брайант. Але попри все це, Warriors сьогодні програли, тому навряд чи для шефа цей перформанс матиме велике значення. Нью-Йорк Нікс приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Нікс наразі неймовірно гарячі, вони мають дев'ять перемог поспіль. З іншої сторони, відпочивші Леброн Джеймс та Ентоні Девіс. Тим паче в Нью-Йорку в меці баскетболу старого дуже люблять, і він буде грати із додатковою мотивацією. Від партнерів у нього також сьогодні є чудова допомога. Діанджело Рассел забиває здалеку, у нього сьогодні шістнадцять очок, Лейкерс попереду на плюс п'ять. З іншої сторони, феєрить Брансон, який якщо добирається до фарби, то його вже дуже і дуже важко спинити, але йому відповідає людинка, яку вже двадцять років дуже і дуже важко зупинити. І далі в другій чверті стається досить прикольний момент. Джош Харт порушує правила на Леброні і після цього каже арбітру: пане суддя, ви це як побачили? У вас що, третє око? Я вам ось що скажу. Я реально штовхнув Леброна, і це хороший свисток, але я просто в шоці, як ви це побачили. Клас, Джош Харт дає сьогодні дабл-дабл, і він взагалі дуже комунікабельний гравець, один із тих, хто може працювати на телебаченні після закінчення кар'єри. У нас ще й з вами досить рівна перша половина, тут Дівінченцо насипає здалеку, у нього сьогодні двадцять шість очок, шість підбирань, і Нікс насправді досить погано влучали, але рознесли Лейкерс на щиті. За рахунок цього вони в лідерах. Ентоні Девіс же намагається зупиняти людей на своїй стороні майданчика. Два поспіль блокшоти виписує гравцям Нью-Йорка. Він дає сьогодні дванадцять очок, вісімнадцять підбирань, п'ять асистів, чотири блокшота, але Брансона це не дуже зупиняє. У нього тридцять шість очок, шість підбирань, десять результативних передач, вже на плюс вісім Нікс попереду. Але й у Лейкерс знайшли свої герої в кінцівці, це Остін Рівс та Торіан Прінс. Ці чуваки набирають на двох шістнадцять очок на старті четвертої чверті. Рівс в результаті дає двадцять два, Торіан Прінс насипає шістнадцять, Леброн Джеймс додає двадцять чотири. Лейкерс сьогодні чудово захищаються проти травмованих Нікс і переривають їх серію із дев'яти поспіль перемог.
Сан-Антоніо Спьорс приймають Клівленд Кевалірс. Клівленд, мабуть, найгарячіша команда в Національній баскетбольній асоціації. Вони вже навіть недалеко від другої сходинки та Мілуокі Бакс. У Сан-Антоніо ж є Вембаньяма, і як вам картина, два семифутера один на один на периметрі кидають степбек триочкові. Неймовірно. Без Вембаньями ж на майданчику Кевалірс мали величезну перевагу в габаритах, в атлетизмі, чим, власне, чудово користувались. тридцять шість очок з фарби вони набирають вже у першій половині. Вже є невеличке лідерство. Келдон Джонсон з іншої сторони намагається тримати Сан-Антоніо, набирає сімнадцять поінтів. Вембаньяма ж приносить дев'ятнадцять, плюс чотирнадцять підбирань, два перехоплення, два блокшоти. Все це він робить за двадцять сім хвилин на майданчику. Але Сан-Антоніо тільки вчора грали важчезну кінцівку проти Нового Орлеану та Зайона. Плюс це для них третій матч за останні чотири дні. Тому у недосвідченої команди це проявляється одразу ж. Клівленд, подивіться, продовжує хазяйнувати у фарбі Сан-Антоніо. Вже мають двозначну перевагу у першій половині. Ось Джаред Аллен мікрофон сьогодні дає дабл-дабл, двадцять шість очок, шістнадцять підбирань. Еван Моблі додає двадцять вісім плюс десять ребаундів. Там вже більше двадцяти очок була перевага. Донован Мітчелл насипає тридцять один плюс вісім підбирань, сім асистів, влучає чотири триочкових. Ось тут, подивіться, як класно юзає свій атлетизм. Ще на дриблінгу спочатку йде в контакт із захисником, потім робить невеличкий бамп, створює простір і взмиває у повітря. Перевага вже була досить велика. Еван Моблі ставить крапку. Тут незрозуміло, як він дотягнувся до цієї незручної передачі. Ну і вже в самому кінці, коли нічого не вирішувалось, Зак Коллінз занадто агресивно пішов у Мітчелла на заслоні, влучив йому в обличчя. Мітчелл вже не раз казав, що ось така у нього політика. Якщо його хтось рубить на корті, він одразу рубить у відповідь, даючи знати, що так краще не робити. Звісно, що Донована за це видаляють, Коллінзу за брудну гру дають флегрант другого порядку, Кевс таким чином виграють в п'яте поспіль і в тринадцяте в останніх чотирнадцяти матчах. Бандо, я ж вам нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу дуже потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі під відео, ну і в телеграм-канал Гейм Севен вас також всіх запрошую, там є новини, цікаві факти і розіграші проходять саме там. Чикаго Буллс приймають Сакраменто Кінгс. Сакраменто потрошечки починають набирати форму. Вони виграли п'ять із останніх шести матчів. Лідери королів сьогодні також проявляють себе чудово. Фокс влучає, подивіться, який цирковий кидочок, причому робить це із фолом. Для Чикаго ж навпаки все дуже і дуже складно вже на старті. У них кілька травмованих гравців сьогодні, плюс Зак Лавін перенесе операцію, яка його виведе із гри на півроку. Тому навряд чи до міжсезоння він тепер буде обміняний. Сакраменто ж тим часом продовжують нестись вперед. Дарон Фокс у них дає сьогодні двадцять два очки вже до перерви. І вони вже мають двозначну перевагу у перших двох чвертях. Далі Малік Монк з лави насипає двадцять два очки, сім асистів. Чудово сьогодні влучає з усіх дистанцій. Ще краще влучає Трей Лайлс. У нього взагалі сьогодні п'ять триочкових вже у першій половині. Ось черговий з них, і Чикаго вже летять мінус шістнадцять. Вучевіч з іншої сторони намагається якось відповідати. У нього дабл-дабл, двадцять чотири очки, дванадцять ребаундів. Але це все одно не дає наблизитись до королів, адже у третій чверті знову більше двадцяти очок перевага. Дарон Фокс в результаті насипає сорок одне очко, влучає п'ять триочкових. Домас Сабоніс набирає черговий трипл-дабл, чотирнадцятий вже в цьому сезоні. У нього тринадцять очок, чотирнадцять підбирань, десять асистів. Але у третій чверті у Чикаго також нарешті починають провалюватись кидочки. Плюс Кобі Уайт чудово виглядає. Подивіться, як смачно заходить у фарбу. Такі данки від нього у проходах вже стають регулярністю. Він один із головних претендентів на найбільш прогресуючого гравця сезону. Набирає двадцять шість очок, Демар Дерозан додає двадцять чотири. І Чикаго навіть до мінус трьох скорочують за хвилину до кінця, але не ближче. Харрісон Барнс закриває цю гру середньої дистанції, і Сакраменто дуже і дуже добре тримаються у зоні плей-офф. Філадельфія севентісиксерс приймають Бруклін Нетс. Це значить, що Бен Сімонс повернувся зіграти проти колишньої команди, із якою вони не дуже добре розійшлись. І послухайте, як Сімонса зустрічають на майданчику.
Now I can. I could hear the boos clearly.
Welcome back to South Philadelphia, Ben Simmons.
Почалось же це все ще на розминці. Ось тут Бен ще навіть стоїть і вимагає, типу, давайте, давайте голосніше, але для фанатів Філадельфії, як і в принципі для фанатів ен бі ей, прилетіли не дуже втішні новини. Джоель Ембід, здається, має серйознішу травму, ніж здавалось на перший погляд. За словами Шемса Чаранії, лікарі все ще визначаються із правильним курсом лікування, навіть розглядаючи операцію. І до того ж сьогодні Тобайас Харріс на ушкодженні, тому Нетс вже зі старту розривають другий склад Філадельфії. Бруклін сьогодні влучають двадцять три очкових із відсотком під сорок. Плюс сімдесят шості ще й програли сьогодні щит і двадцять три очки різниця вже у другій чверті. З іншої сторони намагається якось відповідати Келлі Убре, у нього шістнадцять. Тайріз Максі також дає двадцять три, але якоїсь дійсно внятної відповіді так і не було. У Нетс Бріджес набирає двадцять три.
Кем Томас набирає двадцять два тільки у третій чверті. Всього ж він насипає сьогодні сорок очок, п'ять асистів, влучає п'ять із одинадцяти триочкових. Це його вже третя гра цього сезону із сорока очками і більше. Перевага вже двадцять чотири очки, і це тільки у третій чверті. Далі ще з лави запасних у Нетс виходить Лоні Уокер, насипає двадцять очок. І коли Бруклін вже були зовсім недосяжними для Філадельфії, хуліган із Дніпра Патрік Беверлі пішов розбиратись із арбітром. Не знаю що, але судячи з реакції арбітра, Патрік ось тут щось дуже дивне ляпнув, отримав перше технічне зауваження, потім ще раз щось ляпнув. Ну, Беверлі в цілому може сказати щось чудне, бо, за його словами, він і гравець кращий, ніж Кріс Пол. На цьому ж матч для Філадельфії можна вважати закінченим. Даллас Маврікс приймають Мілуокі Бакс. Маврікс все ще потерпають від травм, багато виконавців відсутні, але є Лука Дончич, і навіть попри те, що він і сам невеличке ушкодження отримав вже у першій чверті, але все одно розносить сьогодні. З іншої сторони намагається відповідати Яніс. Клебер там за ним не встигає на периметрі, ну а Лука не ризикує стрибати і блокувати. Він натомість феєрить на іншій стороні майданчика. Подивіться, ще одна блискуча передачка за спиною. Тім Хардвей Джуніор дає вісімнадцять поінтів. Далі сам Дончич працює у своєму темпі. Конатон замалий для нього в захисті. Маверікс влучають сьогодні дев'ять триочкових вже у першій чверті і плюс двадцять п'ять. У них було вже у другій. У відповідь Яніс не губиться, він продовжує відповідати, але Дончича це не цікавить. Ще одна чудова передачка. Далі він же розбирає Яніса один на один. Лука набирає сьогодні сорок очок, дев'ять підбирань, одинадцять асистів і плюс двадцять знову перевага для Далласа. Але Даллас сьогодні допускає двадцять одну втрату. Яніса та Лілларда в захисті взагалі ніхто не може спинити. Вони обоє реалізують кидочки з абсолютно захмарною, просто з космічною ефективністю. І все це скорочує відставання Бакс всього лише до мінус п'яти вже до перерви. Далі у третій чверті ці двоє продовжують знущатись із захисту Маврікс. Вони потрошки зрівнюють рахунок. Кріс Мідлтон ще додає тринадцять очок. І як би з іншої сторони Лука Дончич не намагався відновити баланс, лідери Бакс були просто у вогні. Яніс набирає сорок вісім, десять підбирань, п'ять асистів, більше сімдесят відсотків з гри. Ліллард набирає тридцятку, вісім асистів, всього лише один промах, у нього п'ять із п'яти триочкових. Неймовірні перформанси, ну і вітаємо Дока Ріверса, перша його перемога в якості головного тренера.
До речі, щодо цього, то це вже офіційно Док Ріверс стає тренером команди Сходу на матчі усіх зірок. Вау, ось це так новина. Ну і ось що він сам каже із цього приводу. Ну, слухайте, ситуація, чесно кажучи, не дуже хороша, аж до смішного.
That is ridiculously bad. Uh, it, it really is. Um, well, he's gonna get some money, that's for sure, and a ring.
Звісно, що як мінімум я йому віддам грошовий бонус та перстень. В цілому ж так, ситуація досить дивна, але я думаю, що це має якось регулюватись лігою, типу має бути якесь правило, яке б, ну, заборонило мені бути на Олстарі, скажімо.
Um, you know, it's one of these quirky things. I think there should be a rule somehow that someone else does it other than me.
Не знаю, може я відправлю свій тренерський штаб, а сам поїду у відпочинок.
Maybe I'll send my staff and I'll go on vacation.
Бандо, я ж на цьому, як завжди, дякую всім, хто підтримує канал Гейм Севен матеріально. Завдяки вам він розвивається набагато швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.